До вашої уваги огляд стану гібридів соняшнику від компанії MAY на демо ТОВ «Зоря» неподалеку від населеного пункту Косарі Черкаської області. Отже, на цьому демо висіяно дві партії гібриду М94С35 і гібрид М96КЛП51. Якщо зробити коротенький огляд того, як виглядають гібриди соняшнику на цьому демо, то в очі відразу кидається така потужна зелена грива, яку створює візуально гібрид М94С35. Потужний гібрид з міцним стеблом, широким листям, прекрасним коефіцієнтом індексом листової поверхні, який формує міцний напівобернутий кошик, досить таки непоганого діаметру, до 25 см в діаметрі станом на зараз. Прекрасно запилений. Як бачимо, жодних проблем по хворобах листя він не має, тому формує гарний результат. Якщо подивитись на стан міжряддя, то жодних проблем у вигляді вовчка на ньому не бачимо. Тобто гібрид потужний, гібрид рекомендований до інтенсивного впровадження, який ще відрізняється дуже своїми класними характеристиками жаропосухостійкості, які доведені. Поряд посіяний гібрид М96КЛП51. Гібрид дуже потужний, гібрид дуже гарний, виглядає дуже міцно, як бачимо, дуже міцне потужне стебло, прекрасно розвинена листова пластина. Формує випуклий напівобернений кошик. Бачимо, з запиленням жодних проблем. Виглядає дуже гарно. Також жодних питань, пов'язаних із вовчком, на цьому гібриді немає. І також в південних областях також жодних проблем не було на ньому помічено. Все чудово. Також цей гібрид відрізняється дуже високими показниками стійкості до жари, до посухи, тому надійний, стабільний, пластичний гібрид. Прошу взяти до уваги.